Вітаю, друзі! Сьогодні 11 лютого, з вами Валерій Клочок. Як я вам і обіцяв, повідомляю вам хороші новини із Вашингтона. Буквально годину тому стало відомо результати голосування процедурного, поки що, на жаль, законопроекту на суму 95 мільярдів доларів. Законопроект має назву про національну безпеку США, який передбачає військову допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. За цей документ наразі проголосувало 67 сенаторів за, із них 18 республіканців, 27 проти. І це дуже хороша тенденційність, тому що кількість республіканців, які підтримують цю ініціативу, збільшилася. Що буде далі? Наступне голосування, остаточне фінальне, відбудеться у вівторок. Також ближче до кінця дня, тому у вівторок ми вже точно знатимемо, яка доля цього документу, але в мене складається враження, що його все ж таки проголосують, тому що сьогодні пролунала дуже жорстка заява від Дональда Трампа, який закликав республіканців у Сенаті не голосувати цей документ. І також він говорив про те, що буде стимулювати і заохочувати Росію до подальших воєнних дій, ескалації із країнами НАТО, можливо, з іншими країнами. Він не буде допомагати боронитися від російської агресії, якщо він стане президентом. І це дійсно заява, яка, певне, додала рішучості сенаторів проголосувати за допомогу для України і Ізраїлю для інших країн. Він говорить, якщо ці гроші виділяються, то це мають бути позикові гроші, а ні в якому не випадку благодійність. Бо він вважає, що ці речі треба розділити і США не зобов'язані відповідати за національну безпеку інших країн. Хоча, як на мене, це не зовсім так, тому що політика США, вона з моменту завершення Другої світової війни десятки років була зовсім іншою, і вони послідовно її дотримуються, і більшість республіканців в тому числі. Фактично, американська преса, коли публікувала цю новину, вся зійшлася на одній такій дуже важливій деталі. Те, що це голосування відбулося в неділю, відбувається в день загальнонаціонального американського свята, коли відбувається фінальний матч з американського футболу. Називається цей день Супербол. Як правило, цей день неофіційний вихідний, але неофіційне свято маю на увазі, але всі дивляться дуже пильно за цим матчем і влаштовують різного роду зібрання. І сенатори не є винятком, але нині очільник більшості Чак Шумер, демократ, вирішив, що Сенат не піде ні на які канікули, а буде працювати стільки до того часу, допоки не ухвалять відповідний законопроект. І дійсно зараз це все вдається поки що. Тому і говорять, що в цей рідкісний недільний день 18 республіканців все-таки підтримали цей законопроект, і це дуже важливо.
Дуже з цікавою заявою виступив очільник республіканців у Сенаті Мітч Макконнелл. Це дуже поважний політик США. Він, зокрема, сказав, що не буде перебільшенням сказати, що очі світу звернені до Сенату Сполучених Штатів. І він говорить, що союзники США не можуть дозволити собі розкіш прикидатися, що найнебезпечніші агресори у світі є проблемою когось іншого, і ми також. Тобто всі мають об'єднатися довкола питання і проблеми, яку створив фактично сьогодні Путін для всього світу, розпочавши широкомасштабне вторгнення в Україну. Не всі республіканці схильні так думати, низка із них давали вже коментарі у недільному випуску Fox News, це на канал, який підтримує республіканців, і говорили, що ні-ні, ми в першу чергу мали вирішити міграційну проблему, а потім займатися зовнішньополітичними питаннями. Але, ну, направду, була така можливість, але республіканці відкинули спільний законопроект, який включав і міграційну реформу, і питання, що стосувалось фінансування військової допомоги для України, Ізраїлю і Тайваню. Зокрема, от сенатор Чак Шумер, демократ, він сказав наступне, що ми продовжуватимемо працювати над цим законопроектом, доки роботу не буде виконано. Я вже вам про це говорив вище, і далі він завершив так, що пройшли десятиліття, додав він, з тих пір, як Конгрес розглянув законопроект, який так суттєво впливає не лише на нашу національну безпеку, не лише на безпеку наших союзників, але й на саму безпеку західної демократії та наші ідеали. Тобто сьогодні вже сформована так думка в Сенаті більшості, що це питання просто вкрай необхідно було проголосувати результативно, тому я оптимістично налаштований щодо голосування у вівторок, що відкриє шлях до нових дискусій, але вже в нижній палаті, в палаті представників. Там ситуація дещо складніша, направду, тому що Трамп має більший вплив саме на палату представників, на очільника Майка Джонсона, який раніше заявляв, що не буде в ніякому разі голосувати за міграційну реформу, але щодо законопроекту, який стосується військової допомоги, висловився дуже обережно. Трамп на нього тисне, так само, як і тисне на Джонсона і група трамвістів, це 8 конгресменів, які є яскравими прихильниками трампівської політики, але, звісно, це не всі, але від них багато чого залежить. Вони можуть поставити на голосування, наприклад, ініціативу відкликати з посади Майка Джонсона, якщо він захоче, до прикладу, ставити законопроект про національну безпеку на голосування. Таку процедуру вони влаштували із його попередником. І сьогодні вони мають проблему з Кевіном Маккарті, тому що він впливає на бізнесменів, які фінансують їхню виборчу кампанію. Я вам про це розповідав у попередньому відео. Просто нагадаю, що У Сполучених Штатах Америки цього року проходять і інші вибори, не лише президента, а й вибори до Нижньої палати, і обирають частину Сенату. І от у Нижній палаті конгресмени обираються що 2 роки, їм для цього потрібно банально гроші. Так от оці вісім республіканців, трампістів дуже яскравих, вони сьогодні отримали відмову від своїх спонсорів у фінансуванні їх виборчих кампаній саме через ініціативу про відкликання Карті з посади. Це та історія, попередня, звісно, давня, але вона дуже нині влучно перегукується із тим, що можуть вчинити з Джонсоном. І це такий певний сигнал для них. Хоча Трамп, звісно, на це не зважатиме, йому начхати на будь-яких республіканців, йому потрібно досягати своїх цілей, він прибиратиме все, що йому заважає на шляху до його нової мети, знову стати президентом Сполучених Штатів Америки. Бо в разі переобрання він сказав, що не буде захищати союзників Сполучених Штатів Америки в Європі, буде стимулювати, аби Росія активніше розпочинала військові дії проти Європи, проти інших країн, аби європейці, члени Північно-Атлантичного альянсу, більше витрачали грошей на оборонку. Ну, це дійсно маячня повна, про це не те, що думати, говорити не варто, тому що євроатлантична співпраця, як самі говорять американці, і європейці це розуміють, дуже важлива. Але, скажу направду, європейці мають більше витрачати на свою оборонку. Тут так. Втім, такими заявами розкидатися не варто таким дуже високопоставленим політикам, безвідносно від того, які вони є праворадикальні, ліворадикальні. Але Трампу цього не варто було б робити, тому що він дійсно підриває нацбезпеку Сполучених Штатів Америки. Тому я думаю, що і в Нижній палаті голосування буде на користь України. Тим паче, там мова не лише про Україну, а й про інші регіони, де інтереси США дуже і дуже важливі. Тому, друзі, слідкую за цими новинами. Вони направду дуже важливі, так само, як і інші питання, що стосуються зараз нашої безпеки, але від допомоги Сполучених Штатів Америки буде залежати в тому числі і стабільність у Європі. Бо Європа на сьогоднішній день, ну, скажімо вам відверто, фінансово може то витягнути це, але поки що політично не зовсім готова. Хоча кроки робляться дуже активні. Олаф Шольц перебував із візитом у Білому домі, зустрічався з сенаторами. Я думаю, що він також в великій мірі повпливав на їх позицію. І це дуже-дуже добре. Тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Дякую, що ви мене дивитесь і підтримуєте. Поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!